Усім привіт! З вами A B J, і це неформальний канал Поживля розуму про те, що навколо, а деколи і всередині нас. Це відео буде в експериментальному форматі, коли я вперше буду щось малювати на папері перед камерою. І розповісти в цьому відео я хочу про таке цікаве явище двадцять першого століття, як той факт, що сонцестояння будуть відбуватися чимраз раніше аж до кінця цього століття, до дві тисячі сотого року. І чому і як це відбувається? Це пов'язано, якщо коротко, з григоріанським календарем, з особливостями його літочислення. Тепер е, трішки детальніше. Отже, спочатку, чому взагалі календар, е, ну, скажімо так, є григоріанським, чому ми, ми не користуємося досі юліанським календарем, який був ще за часів Давнього Риму запроваджений, і яку головну задачу календар покликаний, покликаний вирішувати. Отже, намалюємо е, Сонце і Землю, яка навколо нього обертається, точніше її орбіту. Скажімо, тут у нас буде Земля. І тепер збільшимо е, невеличку її ділянку цієї орбіти. Трошки детальніше розглянемо те, що відбувається. Це ніби ми зробили такий собі зум. Отже, ось у нас орбіта. І ось тут в якийсь рік, в якийсь день є планета Земля. І якщо ми візьмемо той самий день, ту саму годину, згідно календаря, але в інший рік, наступний рік, то з тієї причини, що кількість днів в році не може бути якби точною, тобто кількість обертань Землі навколо своєї осі не поміщається ідеально, не є кратною е, періоду обертання Землі навколо Сонця, через це в тій самій годині, в ту, в ту саму дату, але в інший рік, наступний рік, Земля дещо зміститься на таку відстань своєї орбіти навколо Сонця, яку вона долає за приблизно чверть доби, тобто вона буде, скажімо, десь тут. Потім ще через рік, відповідно, вона буде десь тут. Так само на таку саму відстань вона, вона зміститься. Ну, мало, малося на увазі така сама відстань. Ще через рік вона буде тут. І якщо би так продовжувалося, то дуже швидко календар би розсинхронізувався. Відповідно, всі чули про таке явище, як високосний рік, в якому в одному з місяців, а саме в лютому, додається ще один день, двадцять дев'яте лютого. Це збільшує тривалість року на один день. Він покликаний, власне, компенсувати ці чотири майже чверті доби, і він якби додає одну добу, і Земля знову вертається приблизно на те саме місце. Приблизно, але не точно. Насправді вона буде трошечки зі зміщенням праворуч. Відбувається така собі гіперкомпенсація з кожним високосним роком, і Земля зміщується далі, далі, далі. Якби відбувається. Відбувається те, що відбувалося в юліанському календарі, коли він, ну так, відносно швидко, принаймні якщо дивитися з погляду століть, накопичував похибку. І ось на даний момент, від моменту запровадження юліанського календаря, ще Юлієм Цезарем дві тисячі років тому, накопичилася вже похибка в тринадцять днів, яку мешканці України досить чітко відчули, коли у дві тисячі двадцять третьому році деякі церкви запровадили реформу, і, наприклад, дата Різдва, дата іменин, всі змістилися на ці самі тринадцять днів протягом цих двох тисяч років. Я напишу дві тисячі років, тринадцять днів. І в тому був недолік того первинного е- юліанського календаря, який, до речі, є чисто сонячним. Він ніяк не прив'язується до місяця, який обертається навколо Землі, він чисто прив'язується до рухів самої Землі навколо Сонця. Так от, в який спосіб е- цю проблему накопичення похибки вирішував, е- вирішували творці наступного календаря, яким ми користуємося досі, який назвали на честь папи Григорія тринадцятого і запровадили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят, перепрошую, в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Е, показую. Ось графік, графік, власне, високосних років григоріанського календаря. Тут написано Leap shifting of the Gregorian calendar. Leap англійською це є високосний, shifting е, зміщення. Зміщення високосних років у григоріанському календарі. По осі Y вказана дата літнього сонцестояння за останні, ну, не за останні, а загалом приблизно за п'ятсот років.
От це відео знімається от тут, у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось на цій, на цій лінії графіка. Е, отже, по осі Y це є дати червня григоріанського календаря. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, ще плюс половина доби. Ну, а зрозуміло, що по осі X вказані роки в великому діапазоні п'ятсот років, з кроком в десять років. Хоча тут поміщаються на графіку точечки всіх цих років. Всі п'ятсот точечок тут поміщаються. І як це працює? Це працює так, що кожен рік зображений десь тут. І так, отже, візьмемо, спробуємо знайти дві тисячі двадцять четвертий рік, що є якраз рік запису цього відео. Імовірно, що це ось цей рік. дві тисячі двадцять четвертий, я його обведу кружечком. Отже, він є високосний. Це означає, що він зробив стрибок в плані зміни цієї дати. Зробив стрибок відносно е, попереднього двадцять третього року. Інші попередні три роки, тобто двадцять третій, двадцять другий, двадцять перший, вони були невисокосними і накопичували цю похибку чверті доби, яку я показував е, ось тут, ось ці чверть доби. Вони фактично відображена та сама історія, та сама чверть доби відображена ось тут. Ось вона зростала. Ось, наприклад, це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. Потім це треба компенсувати, інакше календар дуже швидко, в даному масштабі лавиноподібно би вистрілив е- і розсинхронізувався дуже швидко з реальним астрономічним циклом сезонів. Тому двадцять четвертий рік, як і переважна більшість, е- скажімо так, років кратних чотирьом, він зробив стрибок, додавши ще один день до себе, і ось компенсував цю, цю добу. І ось він вже тут. І далі кожен наступний четвертий рік відбувається такий стрибок вниз. І фактично, якщо не брати до уваги ось ці зони, а тільки обмежитися ось цією, так виглядає юліанський календар, який діє в деяких місцях світу ще досі дві тисячі років. Як бачите, його основна проблема в тому, що він накопичує ось цю всю похибку і веде її, скажімо так, в даному контексті донизу. Календар в такий спосіб випереджає реальний час, зміщуючи якби, час реального ну, астрономічної події, в даному випадку сонцестояння, чим раз на більш ранню дату. І за Дві тисячі років, як я вже сказав, накопичилося тринадцять днів цієї похибки. Так от, нововведення григоріанського календаря полягає в тому, що е, тричі за чотири століття високосний рік не вводиться. Наприклад, він не вводився в тисяча вісімсотому році, в тисяча дев'ятсотому році, не буде вводитися і в дві тисячі сотому, в дві тисячі двохсотому роках. Що це дає? Як бачимо, це дає різке виправлення цієї тенденції до накопичення похибки. Але якщо би це було, це робилося кожне століття, тобто кожних, ну, чотири рази на, за чотири роки, тоді навпаки ми б мали тенденцію зростання набагато більш плавне, але все одно зростання похибки в протилежний бік, коли календар загалом би відставав від реальних сезонів. Це було би ось так. Щоб компенсувати і це, і це явище, власне, кожен чотирисотий рік, в даному разі, зокрема, двотисячний, все-таки не пропускається високосний день, і це веде до такого, якби довгого, можна сказати, двохсотліття довгого, коли е, в, в локальних умовно межах ось цих похибка все-таки зростає і доходить до свого піку. Але, але в більшому масштабі це дозволяє все-таки тримати календар набагато більш синхронізованим і максимально паралельним до оцієї от осі Х, яка являє собою дату справжніх астрономічних сезонів, в даному випадку сонцестояння. Тому що тут так і написано, до речі, в цьому графіку, що це дата літнього сонцестояння за п'ятсот років, протягом п'ятисот років. Так ось, ми з вами, принаймні на момент запису цього відео, живемо ось тут. І решта двадцять першого століття, ось ця ось решта двадцять першого століття, вона характеризується тим, що тут оця от локальна похибка буде рекордно накопичуватися. Тобто, скажімо так, григоріанський календар максимально проявить свій недолік в тому сенсі, в сенсі відхилення до кінця двадцять першого століття. Хоча, в принципі, завдяки, ну, такому, зокрема, рішенню, як я вже казав, загалом його точність набагато більша, ніж в юліанського календаря, він набагато паралельніший до цієї лінії. Я би сказав, здається, в двадцять п'ять разів він є точніший за юліанський календар. Тим не менше, ми живемо тут, це відео записується тут, і вже цей двадцять четвертий рік е, став рекордним в сенсі того, наскільки рано відбулося сонцестояння. Тобто ми, якщо проведемо паралельну лінію, бачимо, що ми само собою випереджаємо все двадцяте століття перед цим, але навіть кінець дев'ятнадцятого століття ми випередили вже в двадцять четвертому році. І єдиний, єдина, така якби перша дата в минулому, коли похибка була більшою, ніж в двадцять четвертому році, це є кінець вісімнадцятого століття, приблизно тисяча сімсот дев'яносто шостий рік. І це вже рекорд за понад двісті років, що сонцестояння відбулося, ну, за київським часом ввечері двадцятого червня. Я не пам'ятаю, в якій годині, може коло сьомої чи, чи дев'ятої, але історія в тому, що з кожним наступним високосним роком, тобто далі дві тисячі двадцять восьмий, дві тисячі тридцять другий, дві тисячі тридцять четвертий, сонцестояння буде чим раз раніше, чим раз раніше, чим раз раніше, чим раз раніше, аж поки приблизно в тисяч, в дві тисячі дев'яносто, приблизно там якомусь п'ятому році, чи, чи сьомому, ну, в кінці самому двадцять першого століття, дата не стане максимально, ну, максимально якоюсь там рекордною, навіть не знаю за скільки років, якщо чесно. Ну, може там, не знаю, за чотириста, умовно кажучи, мені, може навіть більше. Тут треба якось, якісь розрахунки такі от робити, до яких я не дійшов. Ну, але, власне, на цьому і можна закінчувати, тому що основну думку я показав, що двадцять перше століття є, принаймні якраз от починаючи з його, після його першої чверті, є е, локально рекордним в сенсі накопичення похибки календаря, яким ми всі користуємося і, ймовірно, будемо ще дуже довго користуватися, григоріанського календаря. І зрозуміло, що зміщення дати літнього сонцестояння веде до зміщення дати і зимового сонцестояння, і весняного, і осіннього рівнодень, і так далі. Це все, до речі, стосується північної півкулі, саме ці терміни літнє, зимове, тому що в південній півкулі навпаки те, що в нас літнє, там буде зимове сонцестояння, те, що в нас весняне, там буде осіннє. Тому більш глобально, більш коректно називати те, що ми називаємо літнім червневе сонцестояння, відповідно грудневе, відповідно, щодо рівнодень це би було вересневе і березневе рівнодення. Всі ці явища будуть зміщуватися, скажімо так, допереду поступово до кінця двадцять першого століття. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.